Вплив різних чинників на швидкість хімічних реакцій. Продовжуємо розглядати чинники, що впливають на швидкість реакції, і нам залишилося розглянути ступень подрібнення твердих речовин, наявність каталізатору та вплив температури. На швидкість хімічної реакції буде впливати ступень подрібнення твердих речовин. Чим більш подрібнена речовина, тим більше буде площа стикання реагуючих речовин. Для того, щоб підтвердити цей вислів, проведемо дослід при взаємодії крейди із хлоридною кислотою. В першій пробірці у нас знаходиться крейда у вигляді порошку. В другу пробірку ми поклали шматочок крейди і додаємо в кожну з цих пробірок розчин хлоридної кислоти. І спостерігаємо, що в першій пробірці, де крейда була у вигляді порошку, виділення газу відбувається набагато швидше і інтенсивніше. Отже, запам'ятайте, що швидкість взаємодії речовин залежить від кількості частинок, що стикаються між собою. Чим більша поверхня стикання, тим швидше буде протікати реакція. На швидкість хімічної реакції впливає наявність каталізатору. Ще в сьомому класі ми з вами добували кисень із гідроген-пероксида за допомогою реакції розкладу при наявності каталізатору манган чотири оксиду. Пригадаємо цей дослід. В пробірку із гідроген-пероксидом насипемо кілька грамів манган чотири оксиду і спостерігаємо бурхливе виділення кисню. Гідроген-пероксид, який знаходиться в пляшці, він також буде розкладатись, але швидкість розкладання такої речовини буде набагато більшою. Пересвідчилися, що в пробірці виділяється кисень, тому що тліюча скіпка яскраво спалахує. Отже, запам'ятаємо, що швидкість реакції залежить від наявності каталізатору. Каталізатор – це речовина, яка впливає на швидкість хімічної реакції. І останній чинник, який ми з вами розглянемо, це вплив температури на швидкість хімічної реакції. Для досліду візьмемо порошок магнію і насипемо у дві пробірки. Одну з пробірок закріпимо у пробірку тримачі для зручного нагрівання. В першу і в другу пробірку нальємо однакову кількість дистильованої води, а також по кілька крапель фенолфталеїну, за зміною забарвлення якого ми будемо спостерігати перебіг хімічної реакції. Адже речовина, яка утвориться внаслідок взаємодії, буде змінювати забарвлення фенолфталеїну. Першу пробірку залишимо без змін. Другу пробірку будемо нагрівати у полум'ї спиртівки.
Зверніть увагу на рівняння реакції. Магній, взаємодіючи із водою, буде утворювати магній гідроксид і виділятиметься водень. Саме магній гідроксид буде змінювати забарвлення фенолфталеїну на малиновий. За швидкістю появи малинового забарвлення можна свідчити про швидкість перебігу реакції. Отже, запам'ятайте, що швидкість реакції буде залежати від температури. При підвищенні температури на кожні десять градусів швидкість хімічної реакції збільшиться в два-чотири рази. А тепер порівняємо інтенсивність забарвлення, яке появилося в обох пробірках за однаковий проміжок часу. Бачимо, що в тій пробірці, яку ми нагрівали, інтенсивність забарвлення буде більшою. Отже, можна зробити висновок, що температура впливає на швидкість хімічної реакції. Але хочу зазначити, що не для всіх реакцій підвищення температури призводить до збільшення її швидкості.
Отже, давайте підведемо підсумок, що на швидкість хімічних реакцій впливає природа реагуючих речовин, концентрація, ступень подрібнення твердих речовин, наявність каталізатору та температура.